Вітаю! Якщо так сталося, що вам потрібно знати похідну складеної функції, ви навчаєтесь в 11 класі або готуєтесь до НМТ, то це відео саме для вас. Ми зараз швидко і просто зрозуміємо, як це робити. Тож, як зрозуміти, що перед вами взагалі складена функція? Ви дивитесь в табличку, бачите, що у вас синус, але просто від ікса. І дивитесь в умову, у вас начебто теж синус, але не просто від ікса, а від 5х, наприклад. Тоді ви маєте розуміти, що у вас складена функція, тобто вона складається із синуса від якогось аргументу, і конкретно аргумент він відрізняється від ікса. Що в такому випадку зробити? Зазвичай, якщо запитати просто дітей, дати от цей вираз і сказати, як ви думаєте, чисто інтуїтивно, яка буде похідна? Зазвичай більшість пишуть, що це буде косінус, адже по табличці це буде похідна від синуса, це косінус, 5х. І це майже правильно, але окрім цього, що ви взяли по табличці і не змінили аргумент, потрібно іще помножити на похідну від того, що у вас замість ікса. Тобто замість ікса у вас 5х, значить ми беремо похідну від цього, що було там всередині. Це у нас називається внутрішня функція. А от загалом синус від 5х це називається зовнішня функція. І правило звучить так, що взяти похідну складеної функції ми повинні похідну зовнішньої помножити на похідну внутрішньої, але коли ви берете похідну зовнішньої, аргумент не змінюєте, тобто те, що було в дужках, те ви записали в дужках. Ну, загалом все просто, просто не забувайте домножати на похідну того, що у вас зайняло місце просто ікса. Тож, у нас тут косинус 5х хай собі буде. Цю вже похідну ми взяли, а от похідна від 5х це просто 5. Ну і, звісно, красивіше записати його першим. Тобто це буде остаточно 5 косинус 5х. Спробуємо ще. Наприклад, є в степені 6х плюс 2. Дуже схоже на є в степені х, але замість х у вас, ось тут замість х у вас 6х плюс 2. Тож це якраз буде ваша внутрішня функція. Беремо похідну від зовнішньої, тобто є в степені начебто х. Те саме, воно не змінюється, значить я тут нічого змінювати і не буду. Але домножу на похідну внутрішньої, домножу на похідну від 6х плюс 2. Похідна від 6х плюс 2 – це просто 6. Напишу його першим і залишу все, що було.
Ну, правило звучить складніше і страшніше, аніж це все реально робити. Спробуємо тут. Похідна від косінус х в четвертому мінус 2х. Оце моя внутрішня, тобто те, що відрізняє мою функцію від табличної. Беру похідну від косінуса, це мінус синус х, тобто у мене буде тут мінус синус, аргумент не змінюю, нормально, але помножу на похідну того, що є всередині х в четвертому мінус 2х. Мінус синус хай собі буде, тут нічого не змінюємо, а от похідна ось від цього виразу це в мене 4х мінус 2. Немає сенсу тут щось перемножати, тому я так і залишу. Єдине, що можна записати оцей множник перед синусом, щоб воно не зливалося з нашим аргументом. Тобто в мене буде тут мінус 4х мінус 2 і помножити на просто синус старим аргументом, таким, який у вас був в умові. Перевіряйте, щоб аргумент синуса не змінився. Ще два приклади, і на цьому все. Похідна від корінь із 3х в п'ятому. Є у нас табличне значення для функції корінь з х. Замість х у мене ось ця біда. Тому записуємо точно так само. 1 поділити на 1 поділити на 2 таких самих кореня, тобто точно таких самих. Тут був корінь з х, залишився корінь з х, у нас був корінь із 3х в п'ятому, значить так і буде. Але я помножу на похідну від того, що у нас тут додатково з'явилось, похідну внутрішньої функції. Це записую, нічого не змінюю. А от похідна від 3х в п'ятому – це у нас 15х в четвертому. І красиво буде записати його в чисельник. Якщо числа можна скоротити, ви навіть з двійкою можете скоротити. Тут у мене 15 негарно скорочується, тому я так собі і залишу. 3х в п'ятому. Ну і останній приклад на прикладі натурального логарифма. Є у нас формула натуральний логарифм. Похідна від натурального логарифма – це 1 поділити на х. Але у мене ж не х, у мене х в третьому мінус 7, значить у мене буде 1 поділити на х в третьому мінус 7. Але пам'ятаємо, що треба домножити на похідну внутрішню, тобто похідна від х в третьому мінус 7 штрих. 1 на х в третьому мінус 7 хай собі поки тут постоє. А тут беремо похідну від х в третьому, це 3х в другому, похідна від семірочки 0. Тому загалом це остаточний результат, але я ще візьму та допишу його до чисельника. Помножити на 1 так і буде, тому 3х в квадраті, х в третьому мінус 7. Наголошу, бо часто так роблять, ви так не робіть. Скорочувати отут ні в якому разі не можна, адже у нас тут різниця.
Тому все так і залишайте. Бажаю вам гарних оцінок, простих самостійних і можете спробувати самостійно перевірити себе на телеграм-каналі «Математика на 12», де я публікую правильні відповіді до цих завдань. І чекаю ваших лайків, коментарів. До зустрічі на моїх наступних відео.